Вітаю! До вашої уваги набір для роботи з кульовими опорами, карданними механізмами по виробнику Magma M G п'ятдесят нуль сорок два на двадцять один предмет. Використовується для демонтажу та встановлення кульових опор, карданних хрестовин без необхідності зняття важелів підвіски з автомобіля. Комплектація. С-подібна рама з гвинтом для створення потрібного зусилля. Розмір S-подібної рами сто шістдесят міліметрів. Діаметр гвинта двадцять вісім міліметрів з шестигранним приводом на двадцять два міліметри. вісімнадцять змінних обойм та адаптерів різного типу. Зручний пластиковий кейс для зберігання та транспортування. Особливості. Підходить для роботи з більшістю легкових автомобілів, мікроавтобусів і легких вантажівок. Можливість роботи без демонтажу важелів підвіски, що значно економить час. Виготовлений із високоякісних матеріалів, забезпечення довговічності інструментів. Зручний у використанні та обслуговуванні універсальних шарнірів. Цей набір є практичним рішенням для автосервісів і професійних механіків. Завдяки своїй універсальності та продуманій конструкції він забезпечує зручну та точну роботу з підвіскою автомобілів.